Малята, Катруся весело провела час на прогулянці. Вона грала на травички, в пісочки, бігала, стрибала. Але ж вже час повертатися з прогулянки. Ось повернулася Катруся. Що потрібно зробити їй? Так, помити руки з милом. Давайте пригадаємо з вами потішку про водичку. Водичко, водичко, умий мені личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, щоб зубчик кусався. Скажіть, будь ласка, а ви завжди миєте ручки? Ви не забувайте мити ручки? Скажіть, будь ласка, що потрібно Катрусі для миття рук? До побачення, дітки!